Слава Україні! Сьогодні у нас іде Х2 на сині уламки, плюс іде Х10 на, як на мене, нового героя. Де він у нас є? Дозорець Уторіон собі, я, до речі, його сьогодні дістав на основу. Так що, можливо, скоро і зроблю на нього огляд, але це буде не сьогодні. Герой, до речі, досить непоганий, б'є від максимального здоров'я, так що думаю, що він має заграти так чи інакше на гідрі. Поки не перейшли до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь, люди, що за приколи? 80% дивиться людей, які не підписані, тільки 20 підписаних. Давайте виправляємо, робимо партнерську програму, буде більше оглядів, буде більш цікавий канал. І так, в нас сьогодні буде сімейне відкриття, буде Максим, його дружина і його сестра. Ну, таке буде відкриття. У Максима буде 101 уламок і погнали по десяточці. Погнали по десяточці. Хочеться отримати максимум легендарних. Поки <laughs> це корм. Максим буде робити злиття, наскільки я орієнтуюсь. Тож, епіки легендарні, це все буде добре. Було би непогано навіть дістати героя зі злиття епіка, це би опростило дуже. Так, поки що два епіка, які, в принципі, не дуже і потрібні. Думаю, що вони вже були тут. Давай легендарного. Так, щось не дуже. Галики йдуть. Серйозно? А що за такі <laughs> невезучі уламки? Що, ще одна десятка холоста. Ілсинія. Ілсинія, до речі, це є частинка на Мікаге. Мікаге вже забрана. Чудово. 50 уламків позаду. Нічого толкового не було. Давай хто? Джетні. Що, ще один? Та ну, Брогні, давай ще одного. Ну. Два. Ну, якщо взяти Джетні, це є склад, то Брогні це все-таки хороший топовий герой. До речі, я дістав в себе також два герої. Оцей новий, на якого X10, він в мене новий, і другий Фірол. Це вже дубль, я в себе тільки його недавно прокачав, ще навіть не залив книжками. Ну, також досить крутяцький герой. Йдемо далі. Давай ще легендарного. Дві легенди це добре, але хочеться щось таке ще хороше. Ендалія також частинка на Мікаге. Ну правильно, зараз якщо Мікаге зібрана, то можна і насипати. Так, йдуть якісь епіки. Магнар міні-трунда від здоров'я б'є. Також, до речі, б'є дуже непогано. Хто має Магнара, не має трунди, то рекомендую до прокачування. Хоча, мабуть, ви і так це знаєте. Ще б легендарного. Епіки, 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 гранч. Ну, принаймні епіків почало сипати. Так, нам не хватає один і буде ще десятка. Три зараз перекидаю швиденько в склад. Три рарочки. Тут якраз під них є місце. Нічого не буду зупиняти. Так, і ще одна десяточка. Цікаво, сьогодні по два падає з десятки. До речі, не звернув увагу, чи засвітилась кнопка щось нове. Урсин не цікаво. Всіс також. Ну, два епіка, в принципі, 500 очок є. Нове? Джетні нова? Джетні нова, клас. Брогні новий. Вітаю! Тоді, в принципі, відкриття для Максима вдалося. Вітаємо Максима з двома новими легендами і переходимо до Максимової дружини. Так, наступна у нас буде Катерина. Катерини ми будемо також відкривати всі сині. З побажань хочеться щось хороше, топове з легенд. Ну, на то впливу не маю, але, надіюсь, тримаю кулаки, що щось та таке получиться. Будуть бажані епіки для Мікаге. Можна, в принципі, і легенду для Мікаге витягнути. Або одну, або другу. Нема ні одної, ні другої. Тому. І також буде бажаний епік зі злиття. О, Енда Променистий, до речі, ось і епік для Мікаге 1. Ну, ще є багато уламочків, так що надіюсь, що ще щось з тих епіків буде. Сам недавно дозбирав останнього.
Тому дуже розумію. Але ще не призивав, чекаю вже до кланового турніру з особистими. Так, шкода профукувати очки. Так, поки без легенд. Хочеться щось хороше, щось топове. Якусь би лілітуху. Було би дуже непогано. Було би дуже непогано. Або Марічку. Шкода, що Марічка не падає з синіх, ну але <laughs> то нюанси. То нюанси. Так, Уго, ну, хороший топовий епік. Але ми чекаємо на легенду. Так. Треба легенду. Зі 120, ну, явно очікується одна, а в ідеалі хоча б зо дві. Так, ще 50. 4. 54. І є щось. Круторіг це в нас зазвичай йде на Сьогуна пачка. Круторіг Парагон. Клінцер і дві ХС-ки. Дуже хороша пачка. Так, ну а що? А що? А як? Ну, де? Де легенда? Так, рарки. Сангвінія не цікаво. Джизох, ну, корм. Хоча зараз додали, треба буде посилювати. Ще навіть не дивився, що там в мене можна посилити. Що, до речі, як у вас з посиленням? Так, Фенакс. От Фенакс хороший, хороший крутяцький епік, який грає зараз і на онлайн-арені через свій А1, де він б'є з блоком Воскресіння. Його перезаряджають, а він лупає і вбиває і каже на добраніч. Того рекомендую придивитись до нього. Так, елітний супер топ епік для гідри. Так, 120. 120, ще 4. Ще шанси є. Так, це не то, що ми чекаємо. Хочеться все-таки три уламки. Ну ж може прибігти. До речі, третій чи який вже Турагі. <laughs> Епік топовий, ну але це епік. 120 уламків. Це як? І останній епік Фейн. Ну, Фейн хороший також епік, але це не то, що ми хотіли. На жаль, без легендарного, хоча ми на 120 приблизилися до гаранту. Відповідно, коли буде подвійний призов, можна буде витягнути з одного уламку дві легенди, це вже ми на порядок ближче до цього. Дякуємо Катерині і переходимо далі. Так, ну і на закуску у нас буде Оксана. Всі, до речі, в одному клані. <laughs> Передаю клану всім привіт.
Не знав, чи в одному, чи не в одному, але виявилося, що всі в одному клані. З побажань. Гнут, Каймер або Леді Квілейн. Каймер. <laughs> Я сам хочу, я може теж хочу шоколадку. <laughs> Також хочу Каймера, але, на жаль, я поки без Каймера. Ну, хай хоча б Оксані він прибіжить. Давай, Каймер! Тімі Дурник. На нього було злиття. Ну, такий собі герой. Хоча, до речі, в парі, як же ж та його пара, бачив і досить непогано. Де наша Кая Витівниця? З Каєю стоять, ну, Кая, звичайно, буде цікавіша, але в парі також досить непогано. Криодан Сапфірний, хороший герой, використовують на лавому рицарі важкому. Так, погнали далі. Погнали далі. Ще одна, давай. Бракусь. Ну, Бракусь. Бракусь. Бракусь, в принципі, колись він був хороший герой. Зараз вже стільки нових крутих героїв, що Бракус просто вже не дотягує. Того зараз він іде скоріше на склад, ну або зараз у нас <laughs> будь-які герої фактично заходять на прокляте місто. Там використовується дуже багато. Ну, дві легенди є, так що клас, поїхали далі. Ще би одну. Ще би одну. Або хто там мав бути, Леді Квілейн. Не хватає, мабуть, до Леді Мікаге. Давай, Квілейн, давай легенду ще. Так, Атор. Атор це не цікаво. І два десятка. Два десятка. Кейлія. Блін, я вже думав, що то вона. <laughs> Але це не той герой. Так, ну, епіків принаймні сипить. І остання десятка. Давай легенду. Ще би легенду одну. Одненьку. На жаль. На жаль, ні. Ну, дві легенди з 60 клас. От не повезло тільки Катерині. Всім по дві, а їй нічого не дісталося. Що ж, ось таке получилося відкриття. Пишіть, що дістали ви, якщо відкривались, робите, не робите злиття. Якщо не знаєте, що написати в коментарі, я вам говорю слава Україні, ви мені пишіть відповідь. До речі, якщо комусь потрібна якась пачка, щось ви не можете пройти, я також це можу зробити. Пишіть мені в приват, в описі буде мій телеграм. Мій телеграм. І ще раз дякую родині <laughs> за уламки. Все буде Україна і до нових зустрічей.